Квітка спалах, бо її насичений колір жовтий не залишить вас без уваги. Вона дуже давно набрала популярність, а назва її енотера многолітня. Квітка сонячна, тоді і саджаємо на сонці. Посадку проводимо насінням або вже готовою розсадою. Відстань між рослинами 15 см. Енотера не любить загущення. При посадці бур'яни обов'язково прибираємо. В ямку можна додати дренаж. Поливаємо в міру, після поливу ґрунт можна спушити. У цієї красуні є багато сортів. Є енотера міссурійська. Сорт красивий, але на зиму треба укривати, не перезимовує. Є кустова еностера. Вона гарна і перезимовує. І є крупнолисна еностера. Вона гарно перезимовує, а її яскраві квіти не залишать вас байдужими. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, і до зустрічі!